Вірш на сьогодні Откриття, 12 глава, 4 вірш. «І став змій перед жінкою, що мала родити, щоби, коли вродить, пожерти дитину її». Читаємо значення. Бог Єгова має свою організацію. І ті сотворіння, котрі користуються правом на життя, становлять вiддiльнi часті тієї організації. Бог чинить все в установлений порядок, і всі сотворіння, що мають нагоду перебувати в Його організації, мусять бути послушні Божому закону і порядку. Певний час Люцифер був також частю Божої організації, аж поки він не став беззаконним. З того часу він, т.є. сатана-диявол, ворог Божий, є цілковитим вираженням зла. Він є ворогом всіх сотворінь, котрі стараються чинити правду. Сатана є мімічним богом. Він постарався збудувати свою організацію із непослушних сотворінь, щоби вподобити її до Божої організації. Головною частиною сатанської видимої організації є релігія, а Римо-католицька гієрархія являється провідником всіх релігійних діянь на землі. Вона заявляє своє право і ціль володіти світом. І там, де вона не може панувати, керувати народами землі, там чинить знищення. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 8 місяць, 1937 рік. Отже, тут Бог Єгова дає нам точне оприділення, що собою представляє релігія, що собою представляє римокатолицька гієрархія і перший зводитель сатана диявол. Яка його ціль була від самого початку? І так, Там, де Єгова родить, появляє свого слугу, іменно там іде і йшов, і йде завжди напад, противлення, ворогування. Якщо неможливо противленням, ворогуванням, нападженням зупинити вірність до Бога, тоді він нищить той народ, то окруження, де Божий народ знаходиться, він тоді починає нищити. Що він і робив? Всі фізичні факти показують. Коли він тільки не міг зупинити народження вірних, тоді він нищив. Починаючи від Авеля, праведного, котрий появився, він побачив, що він не може зупинити його праведність, він знищив його. І так вся дорога і по цей день. Якщо не міг зупинити Божу організацію у завершаючій праці, як завершується діло Єгови на землі, то підняв в цьому часі світову війну для винищування людства, бо він не може керувати цими людьми, котрі зрозуміли і восстали проти цієї системи, програми, яку диявол розпространив над жителями землі. Тоді ця програма диявольська робить це знищення. Тому то Єгова найперше звертає нашу увагу на те, що Бог має свою організацію, як небесну, так і земну. Божа організація є одна. Як сказано, один Господь, одна віра, одно хрещення. Диявол натворив багато, щоб запутати людей, щоб народ не поняв. Тому ті, котрі відносяться до Божої організації і стали частиною Божої організації і мають право до життя, то це лише ті, котрі уважають на Богом установлений порядок, проявляють повний послух, покору, радісне розположення, доброохоче розположення до вимогів Господніх згідно часу. Тому Бог у свій встановлений порядок дає нагоду у Божій організації, Божим послушним слугам розуміти Божу волю, Божу працю, Божу вістку згідно часу.
Люцифер же, коли чує, що є такий нарід, що родиться від Божої організації небесної, якщо стає послушний Божому законі, тоді Люцифер виставляє, якщо не може знищити, багато різних релігійних систем. Тобто насовує паутиння запутати людей в цьому паутинню релігійному. Тому з того часу, коли він це витворив, всякі беззаконня проти Бога, проти Божого народу, то з того часу сатана, диявол, ворог Божий є як головний провідник і чинитель зла. Замість того, щоб він стояв для добра людства, то сатана, коли керує цими людьми, котрі піддалися під його вплив, він витворяє тільки зло. Він є ворогом всіх сотворінь, котрі стараються чинити правду. Тобто сатана, як мімічний бог, він постарався збудувати релігію, котра стала непослушна Божим вимогам, Божій вістці, Божій праці згідно часу. Коли він цього добився, що стають непослушні Богу, його організації, то далі його відкриває нам про те, що провідником всіх релігійних систем стоїть Римо-католицька ієрархія. Це головний бандита душ людських. Він був диригентом Другої світової війни і коли знищив організацію Божу, чисте поклонення Богу під час Другої світової війни, тоді з того часу на землі через своїх правителів закричав, що будемо встановлювати мир і безопасність. Отже, про мир і безопасність вже проговорили. Прослідкуйте історію, хто бажає більше знати. Великий рух зробив диявол через Римо-католицьку ієрархію встановити мир на землі. І всі правителі в кожній державі почали заключати договора про мир. Бог в своєму слові сказав, Не о мире говорять они, не про мир вони говорять, а проти мирних землі составляють коварні замисли. Отже, всі сьогоднішній день, як релігіоністи, так і з класу лукавого раба, так і з класу чоловік гріха, син погибелі, котрі змінили Божий порядок і допустили ті порядки, котрі від людей вийшли, але не від Бога, вони чекають ще встановлення миру. Бог Єгова сказав, миру їм не буде, бо вони втратили мир з Богом. І почути так, як сьогодні ще чекають, що ще встановлять мир, це вже ця програма цілком відобрана. Вже сьогодні не про мир говорять. Всі говорять про пагубу, як сказав апостол Павло. Коли скажуть мир безпека, тоді постигне їх пагуба. То сьогодні, якщо говорять, що вони мир і побіду одержать, це грубий обман, відкритий обман. І сьогодні люди бачать, не до миру йдуть, не до побіди йдуть, а до знищення, до общої могили. Ну, це ще поки якби добре, що ще хоч хоронять декого. А то все стоїть і має стати так, як зазначено і оприділено Господом пророка Єремії, що гноєм будуть лежати на поверхності землі, ніхто їх не буде хоронити, прибирати. І коли перекажете, каже, ці слова, за що прийде на нас ця біда, тоді скажи цьому народу, за то, що Божу організацію, Божий порядок, котрий Бог установив, покинули Бога живого, а пішли вслід других богів, других напрямків. За це, каже, скажи цим жителям на цій землі, тяжкими смертями умруть, не будуть похоронені, прибрані. Сьогодні цей факт дозрів, це вже є початок цього, кінець буде ще страшніший, бо так сказав Єгова. Тому тут є прямо і точно заявлено, що знову ж фактом бачимо, що якщо диявол і його організація не може керувати, панувати, контролювати народом, вона нищить той народ, котрим негодно вона керувати. Отже, многі пішли, як релігійні люди, на цю дорогу погибелі, бо вони це панування відобрали.
від своїх порядків людських. І коли вони побачили, що вони панувати не змогли, керувати не змогли, до успіху не йдуть, а йдуть до невдачі, то погляньмо, чим закінчував кожний, хто бачив на своєму шляху, у своїй програмі невдачу. Ну, візьмемо до прикладу. Аман задумав усіх, не лише Мардохея знищити, а всіх, хто має духа Мардохея. Він не міг керувати там. Він хотів, щоб все було підлегле йому. Ну коли в одну ніч перемінилися всі його плани, тому що у Єгови є порядок відносно праведних іменно в руках, але не у нього, не у ворога. Тому закінчення чим закінчилося цього заговірника, котрий не зміг панувати, хотів керувати? Закінчилося його ж знищенням. Він сам повісився на ту повішеницю, що приготував для Мардохея. І так кожного, хто не захотів бути під керівництвом Божим, то ми бачимо, Юда чим закінчив своє життя? Абамелех чим закінчив своє життя? І багато-багато інших. Чим закінчували життя заговірники, котрі іменно заговір склали знищити Сідраха, Місаха, Авдіного, знищити Даниїла. І там, де вони хотіли нищити Божий нарід, там родився Божий нарід в тій печі, в тій ямі. А ті, хто задумали зробити зло правді, народу Божому, котрий тримався правди, то ми бачимо, що він був знищений від своїх заговорів своїми руками. Так що ми від Бога получили велике запевнення про те, що ворогу не вдасться до кінця панувати, керувати і добитися знищення Божого народу. Коли він цей план запускає, подібно як Аман, то єсть ужити вже ядерну, хімічну війну і знищити таке людство, і керівництво зайняти, бо він вже знайшов собі місця і під водою, і під землею, і в космосі, то Єгова сказав: я тоді знищу тих, котрі нищуть землю.